Добрий день, малята! В лісі тихо, всі поснули. Шепчуть сосни: люлі, люлі. Вліз ведмедик в теплу хату, смокче лапу волохату. Та не спить малий, зітхає. Хочу меду, та немає. Що ж, ведмедику, спи до весни, усі твої родичі сплять, а навесні прокинешся, і буде тобі мед. Ми не станем тривожити твій сон. У нас є ведмедик-іграшка, неваляйка. Скільки його спати не вкладали, він лежати не хоче. Але погляньте, якийсь він невеселий. Намалюймо йому друзів ведмежат, щоб він з ними грався і не сумував. Розгляньмо іграшку. У ведмедика круглий тулуб і кругла голова. Тулуб більший, голова менша. Зверху на голові є два вуха напівкруглих, а на тулубі з боків дві лапки. Для малювання дорослі приготують вам все, що зображено на фото. Пензлик краще брати широкий. Зробимо пальчикову гімнастику. Ведмідь клишоногий по лісу блукав, він для барлогу місце шукав. Під сосною став копати, вирив барліг, заліз в нього спати. Що ж, почнемо. Внизу ми намалюємо велике коло, зафарбуємо його коричневим кольором, і буде круг. Вгорі над ним менше коло, зафарбуємо його, і теж буде круг. Внизу тулуб, вгорі голова. Зрозуміло всім? Тоді починаємо. Мочаю пензлик в коричневу фарбу і малюю велике коло. А тепер його зафарбую, погладжуючи. Тримаємо пензлик біля залізної спіднички. Готовий круг. Це тулуб. Тепер малюємо голову. Починаємо голову малювати від тулуба. Менше коло малюємо. Зафарбовуємо. Тепер малюємо вуха.
Вуха зверху на голові, трішки вбік. Одне, друге. Малюємо лапи. Лапи з двох боків від тулуба, ближче до голови. Ведмедик готовий. Чекаємо, нехай трішки підсохне, і тоді намалюємо очі, носик і рот. Чорною фарбою намалюємо очі і ніс. Для цього візьмемо паличку тушну, мочаємо фарбу, круговими рухами малюємо очі. І носик. Отак. А тепер беремо іншу паличку і малюємо рот червоною фарбою. Однією рукою тримаємо аркуш, щоб не з'їхав. Мій ведмедик вам посміхається. А як там ваші ведмедики? Неваляйки. Малюйте швидше і надсилайте. З нетерпінням чекаю. До зустрічі, малята!